У приміщенні спортивного клубу греко-римської боротьби Житомира зібрались юні спортсмени із Новоград-Волинського, Олевська, Житомира та інших міст області.
Сегодня мы так уже, это то, что мы делаем минимум, это мы проводим вот эти детские турниры, чтобы заинтересовать детей, чтобы им показать. Вот, элементарно те же грамоты, для них это уже как бы праздник.
Ці змагання дають дітям можливість здобути досвід та знання, переконаний заслужений тренер України Григорій Боєв, який бачить у цих дітях великий потенціал.
А вот только что сейчас мальчишка боролся. Мал- Он э, где-то годик вот занимается. Ни одной тренировки не пропускает. Придет раньше времени. Ну, любит это. Тогда, когда с родителями есть общение, контроль родительский, мой контроль. У него просто-напросто бермудский треугольник. Школа, зал и дом.
Більшість учасників змагань, з якими ми спілкувались, зійшлись на тому, що боротьба – це престижно та краще, ніж те, що сьогодні дитині може дати вулиця.
Ну, це краще, ніж ходити з бутилкою, пляшкою пива і по вулиці. Набагато краще. І як поважають тебе на вулиці, як бачать.
Відрізнити борців від інших спортсменів легко, адже одразу видно поставу, міцні плечі та незламний погляд. Але боротьба дає не лише ці переваги.
Во-первых, борьба еще, помимо физической, еще воспитывает характер. Воспитывает характер в правильном направлении. Человек становится намного скромнее, намного увереннее в себе и намного правильнее. Это не только физическое, это и духовное воспитание.
Батьки юних борців ці зміни у своїх дітях помітили одразу.
Після того, як він вступив в цей клуб, він став набагато взросліше, відповідальніший. Він, я розумію, що якщо він буде займатися, він, він ще мріє бути мастером спорту.
Організація та фінансування цього турніру лягли на плечі федерації та представників чеченської діаспори регіону. Беслан Галагаєв доклав максимум зусиль, аби ці діти мали можливість розвиватись. Тренери борців ці змагання вважають гарним стартом, але прагнуть не зупинятись на досягнутому.
Хотілося б, щоб зробити навчальні збори зробити для більш талановитих людей, які вже розборолись на потрібному рівні і подають подальшу перспективу.
Сьогодні держава не має можливості підтримати такі турніри, тому вся надія на меценатів.
Если бы побольше таких людей, как Беслан, конечно, мы бы проводили соревнования на, доста- на достаточно, ну, лучшем уровне. Но именно э, Житомирская районная организация, ну, в данной ситуации не может, то есть нет финансирования.
Переможці змагань отримали дипломи, медалі та грошові винагороди.